Київське вище професійне училище швейного та перукарського мистецтва пропонує вашій увазі проект «Образоформуюча складова навчального процесу як джерело креативності та професіоналізму». Мета проекту – активізація учнівської ініціативи та оптимізація умов для творчості, розробка нових та ефективних проєктів творчої діяльності, формування креативних здібностей учнів, висвітлення на головному сайті училища результатів участі учнів у творчих проєктах. Очікуваний результат – високий творчий професіоналізм та адаптація випускника до прийняття нестандартних рішень, вміння творчо мислити. Автори проєкту – Горбатюк Наталія Аркадівна, Салій Віра Борисівна. Сучасне суспільство потребує гармонійно розвинутих творчих особистостей. Індивідуальна своєрідність та творча ініціатива кожної людини, що реалізується у різноманітних напрямках, є важливим джерелом розвитку людства і соціального прогресу. Питання творчого розвитку особистості сьогодні є надзвичайно актуальною, адже саме творчі люди створюють нове і неповторне у всіх сферах людської діяльності. Асоціативність мислення, образність уяви, відчуття гармонії, вміння працювати з аналогами, пошук натхнення в оточуючому світі так необхідні кравцям, закрійникам, перукарям, модельєрам розвиваються на уроках і практичних заняттях створенням нових образів. Підтвердженням доцільності таких дидактичних цілей є створення фантазійних, стилізованих образів, які демонструють учні на творчих проєктах, пробних кваліфікаційних роботах, професійних конкурсах. Важливою складовою у реалізації нашого проєкту стала програма створення на базі Київського вищого професійного училища швейного та перукарського мистецтва навчально-практичного центру інноваційних технологій сфери побуту за підтримки Київського міського навчально-методичного кабінету профтехосвіти. В рамках цієї програми у вересні минулого року пройшов семінар-презентація професійно-технічних навчальних закладів міста Києва та спілки перукарів України інноваційної технології в перукарському мистецтві. Захід об'єднав викладачів і майстрів виробничого навчання професійно-технічних навчальних закладів перукарської справи міста Києва та споріднених навчальних закладів Київщини, Житомира, Хмельницька, Чернігова. Учасники семінару піднімали питання вдосконалення навчання перукарській справі, поєднання зусиль педагогів та практикуючих перукарів, створення громадського об'єднання навчальних закладів перукарського профілю. Кульмінацією зустрічі став тригодинний майстер-клас з виконання базових стрижок та зачісок провідних спеціалістів Академії «Арткюб» Дмитра Кузьмічова, Ірини Кривоненка, Павла Марущинця. Заключними акордами семінару стали спілкування у форматі питання-відповідь, вручення сертифікатів та дефіле моделей. Семінар спонукав до єдності зусиль фахівців училища всіх напрямків на досягнення загальної мети сформування креативних здібностей учнів.
Вдалим прикладом спільної праці адміністрації, педагогів та учнів, швейників та перукарів стала участь училища у конкурсі асоціативного образу Image Competition, що проходив в листопаді минулого року у місті Рига, Латвія, в рамках міжнародного проєкту Baltic Beauty. Тематична спрямованість конкурсу, яка визначалась назвою «Гравітація інших світів», та умови проведення, безпосереднє виконання зачіски, макіяжу, драпіювання одягу, сценічне представлення створеного образу на подіумі стимулювали творчу групу до пошуку неординарних рішень. Тренерами команди стали Карбовська Юлія Сергіївна, Зінченка Ольга Іванівна, візаж, Авілкова Людмила Олександрівна, Вижиховська Любов Григорівна, Рандюк Наталія Яківна, одяг, Висоцька Юлія Францівна, Кукла Ірина Володимирівна, Сергієнко Катерина Васильівна, Шарошкіна Поліна Олександрівна, зачіска, аксесуари. Підготовчий період, робота над ескізами, вибір матеріалу, аксесуарів, техніку укладання волосся та макетування тканини продемонстрували уміння працювати в команді. Новим елементом підготовчої роботи було створення мотто, короткого вислову, що влучно передавали б глядачам ідею образу. Мотто епіграфом образу стали такі слова: «Свет далекой звезды будоражит мечты, беспредельна вселенская вечность, и в другие миры из далекой дали посылает нам знак бесконечность». Конкурсні роботи оцінювали журі, зокрема Алекс_Барендрехт, Австрія, дизайнер-стиліст, Ернест Візер, Австрія, художник розпису у стилі Airbrushes, Ейнат Дан, Німеччина, всесвітньо відома майстриня з візажу. Робота оцінювалась за трьома критеріями: відповідність образа ескізу та мотто, розкриття теми конкурсу в образі, естетична гармонійність і довершеність образу. Наша команда змогла здивувати публіку і журі чіткістю, злагодженістю, оригінальністю роботи. Журі конкурсу визнали роботу наших учнів як одну з кращих і нагородили дипломами третього ступеню, призами та цінними подарунками. Зараз на екрані ви бачите скріншот сайту школи стилістів з фотографіями призерів конкурсу. Представники училища відвідали у місті Рига школу стилістів Берути Магіле, з якою наш навчальний заклад співпрацює з дві тисячі третього року, де спеціально для переможців конкурсу Image Competition в рамках проєкту Baltic Beauty Ейнат Дан провела майстер-клас по візажу. У ролі моделі учениця училища Анна Кривуця. Що таке візаж? Мабуть, всім відомо, що за допомогою грамотного макіяжу завжди можна підкреслити красу і своєрідність особи, замаскувати за допомогою косметичних засобів окремі недоліки. А професійний візажист створює неповторний образ людини в повсякденному житті, для фотозйомки, подіуму, вечірки. Таку трансформацію зовнішності показала всім Ейнат Дан, художник, всесвітньо відома майстер візажу. Повну версію відеомайстер-класу ми використовуємо як наочний посібник на уроках з предмету декоративна косметика та грим.
Кияни презентували латиським колегам свій навчальний заклад та уклали угоду про довгострокову співпрацю зі школою стилістів. Наміри про творчі контакти з нашим навчальним закладом висловив засновник, організатор та президент Всесвітнього бодіпейнтинг фестивалю Алекс_Барендрехт та втілив їх відвідуванням Києва та училища у грудні минулого року. Алекс передав групі молодших спеціалістів професійні матеріали, фарби для розпису на тілі, журнали, каталоги конкурсних робіт, відеоматеріали та запросив учнів до участі в австрійському конкурсі дві тисячі дванадцятого року. Досягнення в міжнародних конкурсах, творчі контакти з європейськими колегами спонукають колектив на подальший пошук, нові творчі доробки. Можливість реалізувати ці наміри надають відкритий чемпіонат України, Кубок Києва та міський конкурс професійної майстерності серед учнів професійно-технічних навчальних закладів. Ми навчаємо наших учнів не тільки технологічному процесу виконання зачіски та стрижки, але й постійно розвиваємо в них естетичні почуття, мислення художніми образами, вчимо поєднанню стилів і кольорів. І це вагомий внесок педагогів училища у підготовку фахівців перукарської галузі та у розвиток конкурсного руху. Ще одним результатом втілення нашого проекту стала участь училища в лютому цього року у фестивалі краси «Невські береги», місто Санкт-Петербург, Росія. На одному майданчику об'єдналися міжнародна професійна виставка індустрії краси і відкриті незалежні чемпіонати з перукарського мистецтва, косметології, педикюру, нейл-дизайну, декоративної косметики. Яскравість і видовищність цього заходу стали сприятливим ґрунтом для зміцнення міжнародних зв'язків та обміну професійним досвідом. Фестиваль краси з кожним роком стверджує свої позиції в розвитку професійного конкурсного руху. На цей раз конкурсний майданчик зібрав рекордну кількість учасників – понад сто вісімдесят юніорів та більше п'ятдесяти майстрів-професіоналів. До складу команди України входили двадцять п'ять чоловік. Від профтехосвіти тільки учні двох навчальних закладів – нашого училища та міста Одеси. Всім представникам України довелось змагатися на головному подіумі конкурсу серед майстрів. На конкурсі училище представляли учні груп молодших спеціалістів Пех Оксана, майстер-перукар-візажист, Ківерова Алла, модель. Виконана дівчатами модель в номінації «Тріумф наречених» уособлювала національний стиль цнотливістю образу, вишуканістю зачіски, колоритністю оздоблень костюму. Реалізація проєкту здійснена за участю педагогів Карбовська Юлія Сергіївна, візаж, Висоцька Юлія Францівна, Кукла Ірина Володимирівна, зачіска, Авілкова Людмила Олександрівна, Баландіна Нелі Михайлівна, Руда Наталія Сергіївна, одяг, Дема Оксана Юріївна, куратор. Диплом фестивалю – чудова відзнака роботи нашої команди. В загальному заліку команди України, яка складалася з представників різних міст – Київ, Дніпропетровськ, Харків, Одеса, Ізмаїл, посіла почесне друге місце.
Запорукою подальшого розвитку креативності та професіоналізму процесу навчання розцінюємо договір про співробітництво в галузі освіти, укладений під час фестивалю між професійним ліцеєм петербурзької моди та нашим училищем. Проблема творчості стає в наші дні найактуальнішою. Саме творчі люди створюють нове, неповторне у всіх сферах людської діяльності. Розвиток креативності учнів – важливе досягнення проєкту. Про це свідчать результати міжнародних та міських конкурсів, а також статистика відвідування нашого сайту. А розвиток будь-якої справи підтверджується показниками. Про зацікавленість результатами нашої діяльності свідчить статистика відвідування нашого головного сайту. Число відвідувачів постійно зростає. Радує те, що нас бачить, а значить і знає увесь світ, без перебільшень, і ми цим пишаємось.